Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо, боремось. Хто має піст, той постить, витриває в тому пості. І це не є легко, але тут треба вільна воля, щоб в цьому витривати. В неділю, знаєте, ми вже говорили про трохи вільну волю, тому всі, хто є, в самообмані, знаєте, такі залежні, які самі себе обманюють. Наприклад, що я каву п'ю з вільної волі чи не з вільної, чи мене хтось змушує? Нібито з вільної волі я її п'ю там з кожного ранку, 2-3 кружки на протязі дня. Тож вільна воля, бо я хочу. І, власне, в цьому і обман. Бо вільна воля вимірюється не в тому, що ти хочеш і що ти робиш, а в тому, що ти можеш це не робити. <laughs> Власне, тому, якщо ти не можеш без кави жити, то ти не з вільної волі її п'єш. Це щось тебе вже змушує. Бо те, що ти робиш з вільної волі, ти легко завтра можеш не робити. Спокійно. Навіть і не думати про то. Перестав собі, да і все. Тому так відрізнити. Тому цей піст нам і дається для того, щоб ми зрозуміли, що є з вільної волі, а що не з вільної волі. Знаєте, я в неділю з радістю їм м'ясо і не переживаю, що хліба не з'їм. То мене взагалі не цікавить. Хоча на протязі тижня хліб і вода, але нема залежності чомусь від такого харчування. Чомусь немає. І з посту виходиш спокійно, спокійно, нема такого, щоб мене аж за хлібом тим трясло. А не трохи. І так треба проаналізувати своє життя, без чого ти спокійно можеш, і тоді ти можеш його робити. Наприклад, якщо ти без кави півроку можеш спокійно жити, то можеш випити собі чашечку, там, я не знаю, раз в півроку. Не так буде шкідливо, як кожного дня пити. Тому, наприклад, знаєте, я зранку завжди п'ю келих води. Звичайної простої води. Це дуже корисно. Не так супер пафосно, як це хочуть деякі розкрутити. Там найкращий спосіб для похудання – випий літру води зранку. Не допоможе воно. Але це корисно. Корисно. Келих води зранку випити – це є добре. Бо організм є в стані пробудження, і він потребує зволоження. Тобто випити води зранку це є дуже добре. А якщо ти п'єш каву, то ти ще більше висушуєш свій організм. Бо кава сушить і вбиває воду буквально. Як і алкоголь вбиває воду в організмі, так і кава. А вода потрібна. Тому замість кави зранку келих води. І це є добра, добра звичка, і від якої ти не будеш ніколи залежний. <laughs> Забув випити, то не буде тебе тріпати, ламати, там, я не знаю, не можу прокинутись, як багато кавоманів кажуть, я не можу прокинутись без кави. Ну, мені шкода. Шкода, що тебе будить не Господь, який дав тобі цей день, а кава. Кава. <laughs> Добре, не будемо про каву довго, бо є багато кавоманів, які не хочуть чути про каву, наприклад. І то є також добре. Ну, але моя справа проінформувати вас, що то не є корисно, а ваша справа подумати. А якщо ти кажеш, що це неможливо без кави жити, ну, тоді роби те, що можливо. Те, що можливо. Знаєте, як я почув нещодавно в проповіді Домініка Хмелевського, як він каже файно, якщо ти щось бачиш неможливим, якщо ти бачиш неможливим почати війну в своєму гріху якомусь або в своїй залежності, то не починай там війну, не починай битву в тому, а почни з того, що ти можеш робити. Ти можеш ходити раз в неділю на літургію, то почни ходити. Ти можеш постити по середах і п'ятницях, то почни постити. Ти можеш почати десятину давати, то почни давати її. Можеш допомагати бідним, в лікарні ходити, навідувати когось, допомагати своїм часом, то почни це робити. І потім ти побачиш, що коли ти почнеш це все робити, як Бог тебе визволить з того, що ти не можеш робити. <laughs> Тому давайте будемо робити те, що ми можемо. Почнемо війну нашу духовну з того, що ми можемо зробити, а те, що неможливо, або ми думаємо, що це неможливо, то відкладемо. І Бог потім зробить це можливим. Спокійно. 4 жовтня 1984 рік. Дорогі діти, сьогодні хочу вам сказати, що дедалі більше мене радуєте своєю молитвою. Однак у цій парафії є ще досить тих, хто не молиться, і моє серце сумне. Тому моліться, щоб я могла всі ваші жертви і молитви принести Господу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик.
Марія сьогодні говорить, мене радує, що ти вже молишся, але в твоїй парафії, а парафія – це і сім'я твоя, парафія – це і твій коло близьких, знайомих. Ну, парафія – це там, де є церква, там, де є спільність в церкві, там, де ти розмовляєш з кимось в церкві, а не прийшов, відстояв, нікого не знаєш і пішов. Власне, тому є спільноти, де ти можеш спілкуватися з людьми, молитися разом. Бо коли ти сам собі там ходиш, ну, теж добре, що ти сам собі ходиш до літургії, але в тому не буде розвитку. Не буде і невідомо, як довго ти відходиш. Ну, бо тобі буде самому не так цікаво, не так файно, як би то було з своїми друзями, зі спільністю. Ну, і тому спільноти створені в церквах для кращого пізнання один одного, щоб люди один одного знали. Не тільки раз в тиждень бачучи на літургії, а й ще розмовляючи, ще десь святкуючи щось разом, щось переживаючи разом, щось роблячи разом. Тому важливо, щоб ми, як парафія, були спільнотою. Спільнотою. Спільнота – це де ти знаєш, де кого як зовуть, де хто чим займається. Тобто такі більш близькі відносини. Сьогодні хочу сказати тобі, що дедалі більше мене радуєш своєю молитвою. Однак у твоїй парафії <laughs> є ще досить тих, хто не молиться, і моє серце сумне. Може, ти сьогодні не молишся? Можна нашу навіть канал цей і цих глядачів всіх назвати одною такою спільнотою. В тому спільнота, що ми разом хочемо переживати ці послання. Спільно переживати ці послання. От тому вже і спільнота. А спільнота там і парафія. Ну, і в нашій спільноті, можливо, хтось ще не молиться. Хто не молиться? <laughs> Напишіть в коментарях. Я жартую, ніхто не напише, ніхто не признається. Ну, але Марія каже, моє серце сумне з тих людей, які не моляться. Які начебто вже в церкві, але не моляться. Тому моліться, тому молись, щоб я могла всі твої жертви і молитви принести Господу. Дякую тобі, що відповіла на мій заклик. І сьогодні нагадую ще, що не є у нас група молитовна, Меджугорська <laughs> група, посилання я дам в описі, WhatsApp група, де є Цілий день молитви. Вітаю, цілий день, не можу сказати, не маю часу, або мало часу, або ще щось. Є будь-який час від 5:30 і до 10:30. Різні молитви в різних часах. Тобто, щоб всім було зручно, всім було як хтось вигідно. Тому заохочуємо доєднатись до молитовної групи і молитися, молитися. Молитва – це є дуже глибока річ, направду. І поки ти не почнеш входити в неї в кожен день, з вільної волі, звісно, бо тебе ніхто не змусить туди війти, тоді ти почнеш більше розуміти. І так дійдемо до того, що зрозуміємо, що таке молитва серцем. Дійсно, бо неможливо, знаєте, це як наточувати мастер-клас. Неможливо з першої молитви так уже увійти прямо у серцем в молитву, що на рівні там такому високому. Це є постійне тренування, постійне поглиблювання. І потім через час, і ще час, і ще час, і ще час, ти розумієш, що твоя молитва вже набагато глибша, набагато цікавіша, ніж була на початку. Тому не втрачаємо надії на перемогу і робимо, воюємо там, де можемо воювати. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.